Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я вам пропоную приготувати дуже швидкий і дуже смачну страву, яка називається гречаники. Для цього головним інгредієнтом, звичайно, є гречка. Гречку я відварила, тут її чотириста грам. Ну, я брала один стакан гречки, відварила і тут її десь вийшло чотириста грам. Не солила, просто так відварила, і вона охолола, холодна. Також пів кілограма фаршу асорті. Також сюди додала одну перебиту на блендері часнич, цибулину і пів головки часнику. Все це зараз будемо перемішувати з гречкою, цибулькою, часничком і додамо сюди троє курячих яєць. Це все ретельно перемішуємо і формуємо котлетки. Ну, по ходу роботи я це все вам розкажу і покажу, якщо хто не знає. От такий у мене фарш получився. Я спочатку хотіла обвалювати цей фарш у сухарях чи у борошні, але вирішила краще сюди всипати муку, щоб воно, це тісто моє, було от такого плану. А то перший у мене гречаник розвалився. І оце, так що будете дивитися, щоб була отака консистенція, щоб усе тісто було, наш фарш був дуже такий, ну, не розпадався, як кажуть. Поробила я котлетки і от зараз я їх обжарю з двох сторін на олійці. На помірному вогні, щоб вони випікалися і набули коричневого кольору. А зараз показую, які вони в мене вийшли. Оце один у мене той, що розпався, а ці дуже гарні, дуже смачні і все прекрасно пожарилося. Так що дуже-дуже смачно. От цей продегустую, що розпався. Зараз вам скажу, навіть ще гарячі, бачите? М-м-м. Ніжні і дуже смачні.
Можна зробити до їх підливу, можна сметаною, хто з чим подобає. Можна з кетчупом. Дуже смачно. Так що приготуйте, не пошкодуєте. Це дуже поживна страва. На цьому я закінчую своє відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей!